Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо проходити і грати в гру ФНАФ ПЛЮС. <coughs> Я захотів її зняти. Ну, значить, починаємо. Думаю, що ця гра вам подобатися буде.
Yeah, I will try to do my best to keep you safe inside this nest and keep the gravity from pulling you to Earth. I'd like to say
Ну, мені ще ця гра подобає.
clouds and all the doubt away. Sleep, little girl, 'cause when you wake, it's gonna be a different world. So close your eyes and say
Ну, коротше, треба іскати аномалії якісь.
goodbye to spring. It's true, this spring is coming to an end. You're not that fragile anymore. I know what's there behind that door, and I'm just waiting for you. I know you think you're safe in here inside these insulated walls, but I can't hold this house together, not forever, yeah, the ceiling's gonna fall. Sleep, little girl, 'cause when you wake, it's gonna be a different. Everything will change. Everything will change.
<coughs> Понятно, вообще чесно.
So close your eyes and close your eyes, close your eyes and
Ну, зараз ми підемо в комнату і починаємо вже грати. Да. Так.
Аго, привіт, привіт.
Ну, я не знаю, мені я просто знаю, як в гру грати, я не знаю. Ще який є смисл слухати.
Так. Не знаю, мене може просто залагало тоді. Так. В цьому відео я буду проходити дві ночі ФНАФа плюса. Да. Так. Щось тут взагалі ніхто не ходить ще. Ну, це перша ніч, правильно же. Хто на першу ніч буде ходити? Ну, надо, чекаємо чуть-чуть. Так, зараз подивимося. Може, вже хтось пішов, ще ніхто не пішов. Ой, понятно, да. Так. <coughs> Так. Ну, надо вже щось зробити, щоб вони приходили. Вони всі всі, всі, всі ще сплять. Не знаю, хіба що це щось прикольне на камері стало. <coughs> Ще на чотири години рано. Години. Ну, не знаю. Будемо ще чекати туди. Може, вони взагалі не йдуть ніхто. Так. Окей. <coughs> Так. Типа, вони взагалі щось не йдуть.
Та що зі мною, щось я дуже таке так прихворів чи що? Так, окей. Ну, щось взагалі не густо, щось, щось вообще вони не ходять тут. Вони в останній час щось вообще тут не ходять. Можна взагалі просто так от взяти та і так сидіти, бо вони і так не ходять. О, один наконец-то пішов. А от куди він пішов ще? Ще це вопрос. Чекай, куди він реально пішов? Куди Бонні пішов? Ага, понятно. На тільки п'ять годин рано вони захотіли йти кудись. Ну, взагалі можна так робити вже. Так. Так, що у нас там? А, ну можна що вже зараз буде. Ну, все, можна сказати, ця, ця ніч була пройдена спокійно і добре. А тепер будемо йти проходити другу ніч. На другій нічі вони вже, думаю, будуть швидше ходити і не будуть так мідлити. Ну, я так надіюся. Я так надіюся.
And put your weary soul to rest. Yeah, I will try to do my best to keep you safe inside this nest, to keep the gravity
Знаю, що зі мною, походу, якийсь хворий.
I'd like to say it gets more clear when it's more cloudy every day. But summer's gonna come first.
<coughs> Реально. Вибачайте, будь ласка, як я в відео кашляю, просто я не знаю, я такий, як будто якийсь хворий чи що, я не знаю, реально вибачайте, як щось, но типа я не спеціально кашляю, щоб вам, не знаю, як хтось відео неприємно. Типа реально вибачте, як я кашляю в відео, просто я не знаю, такий як будто якийсь хворий чи що, бо я дуже щось дуже сильно кашляю, я не знаю реально, чому це так, ну, вибачте, щось. Ладно, а поки що ми проходимо міні-гру. Так. Ну, так, ми запустилися. Вроді окей, все. Поки що. Так.
Документацію про твою минулу
Ну, уже остання людина, ну, то есть, уже Бонні, можна сказати, пішов. Уже пішов Бонні. Так. Ёкарный бабайсин. Ну, ти пугаєш, конечно. Він що, вже тука? Він, походу, скоро уже буде тука, походу. Чи откуда Бонні ходить? Отсюда. Не, оттуда. Оттуда. Ту, оттуда, откуда же и Чика. Да, он стоїть прямо коло двері. А ну, хтось ще пішов? Поки що ні. Так то ти йдеш чи ні? <coughs> Заходи, поїми, поговоримо. Чого би і ні? Давай, заходи. Чого не заходиш? Може, ти зайдеш уже?
Бонні, хватить там трястися, я тобі кажу. Іди, зайди, покушай, попий і все, і йди. Мені кажеться, як він пропаде з камери, то означає, що... Все, він тука. Він тука. Він тука, да? Чекай, він тука? Стоп, ти де? Так, все, він тука. Так, стоп, він тука чи ні? Чекай, хтось пішов? Чіка пішла. Чіка пішла, так, Чіка пішла. Дві ночі, коротше, ми граємо з вами. Чекайте, треба узнати місце положення Чіки. Ага, вона прям коло двері. А де Бонні? Я не розумію. Типа, Бонні був коло двері, потім пішов. Тепер він де? Як Бонні на восьмій камері, а вона на дев'ятій. Фоксі вже хоче йти. І Фредді пішов. Чекай, а Чіка ще не тут? Ні, Чіка ще не тут. Та йо. Йокарний тебе бешеник ще не буду. Фух. Чекайте, де Фредді? Фредді, случайно, не в туалеті сидить? Ну, Чіка. Чіка на десятій.
Чекайте, думаю, що продержимося. Давайте, давайте, давайте. У нас. Ні, походу не продержимося. Кажется, що не продержимося. Так, біжить. Все, ушов. Так, окей. Фредді, походу, тут. Так, давай, давай. Сюди. Продержимося, продержимося. Думаю, продержимося. Продержимося, давай, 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 продержимося. Сюда. Дякую, хто подивився це відео. Пробачайте ще раз, що я кашляв у відео. Ну всім дякую, хто подивився це відео. Всім пока-пока.